Всім великий привіт у новому відео. Всім привіт з Reserved. Зустрічаємо новиночки. Ви на огляді зі мною. І одразу бачу щось класне. На манекені джемпер, а, картатий. А тут в червоному яскравому кольорі сподобалося, я одразу сюди прибігла. Ось такий поло, класний в коси в'язаний, півтори тисячі гривень. Трішки, напевне, є шерсті за такі гроші і відчувається навіть. Ну, непогано, будемо дивитися. І в складі акрил, віскоза, поліестер, поліамід. Що і все, і більше нічого немає. Таке не може бути, а є. <laughs> Немає шерсті. Жаль, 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 жаль. А хотілося би. Так, ось бомбер з вельветовим коміром, якби в'язаний кардиган, але вельветовий комір. На блискавці дві тисячі гривень. Ну, ціна не маленька. А бренди підняли ціну, вона досить відчутна в гривнях. Самі розумієте, чому, в євро так не буде. А от коли це все в гривні і якби так, досить щільної в'язки, це бомбер, ось такий патент в'язаний знизу. Тут вже ситуація трішки краще, є сім відсотків шерсті, поліестер, поліамід, акрил, шерсть і еластан. Акрилу теж мало, якщо в складнику більше акрилу, це краще, ніж поліестер. Якби акрил це теж непогано, ну це не є натуральне волокно, але краще, ніж поліестер. Так, цікавлять зараз теплі курточки, дутики, бо на носі холода. Дві з половиною тисячі, ціна не низька. Чому такі ціни високі? Питання. І це хіба це синтепон, це не є пух. Знизу теж можна стягувати. А, капюшончик не відстібується, в'язаний комір. Якби і тут манжети в'язані є. Куртка якісно пошита. Тут немає сумніву. І все повністю сто відсотків поліестер. Ну, це добре балонєва куртка, тут нічого такого немає. Цей колір подобається сливовий, теж ціна висока. А оця курточка така сама, вона просто вже закрита. І ми можемо подивитися, яка вона в закритому стані, дві з половиною тисячі. Тут вона відкрита, а тут вона на блискавку вже закрита. Тепленькі джемпери, тисяча дев'ятсот гривень, коси в'язка середньої щільності. Ось такий непоганий м'якесенький тепленький джемпер.
І в складі є п'ять відсотків шерсті, акрил, поліестер, шерсть і еластан. Так, я собі ось так чимчикую і шукаю новиночки. Пілотна куртка або дублянка коротка, чотири шістсот. Основна верхня частина шкірзам, ось такий, якби такі плямки. Ну, спеціально такий малюнок, не є якийсь би гладкий, однотонний, а ось так. Непогано. Фасон досить класний, але ціна чотири шістсот, ну, не знаю. В новиночках ще такий джемпер є, ось його я точно не бачила. З шарфом, мохнатий, можливо, тут є альпака або пухнастик. тисяча сімсот гривень. Висить шарфичок, ні в кут, ні в двері називається, бо він і такий вузенький, якби його і так не дуже використаєш, а якби потім до іншого одягу. Його можна, звичайно, відстібнути дуже добре, що вони його не пришили, а вони його причепили, пришили все ж таки, але можна відрізати. Якби самий от джемпер, він непоганий. Ну, якби в нагрузку ще йде цей шарфик, ця кишечка. Ось такий він оверсайз. Так, ціна обірвана, це ж везе. три відсотки шерсті, поліестер, акрил, поліамід і шерсть. тисяча сімсот гривень, ну я ж сказала, було спочатку, потім почала шукати цінничок. Це шкірзам костюм у бордовому кольорі, спідниця шорти. Ця радість коштує тисячу чотириста гривень і жакет коштує, так, ось такий він пряменький, вкорочений, м'якусенький, якість непогана. Зараз багато хто купляє шкірзаму. дві тисячі шістсот. Ну, я вам скажу, що по цінах багато хто, я бачу, просто шопиться в Zara, тому що ціна майже вже доганяє на деякі позиції. Класна спідниця. Тому я бачу, якби, що покупці більше виходять з пакетами і покупками з Zara. Хоча тут теж є багато от людей, магазин дуже великий і розсіюється по магазину. Ось така спідничка в новинках непогана, джинсова. Виділена талія, таким що сімсот гривень. Можна з цим попереднім джемпером, ось там, що з шарфом в смужку, можна теж сюди, до цієї спіднички. І буде непогано. Подивіться сюди. Так, я йду до оцих джемперів. Хтось напише, ну хто таке носить з такими квітами? Ну, носить, носить різне, і з люрексом, і з такими квітами, і взагалі таке, що на голову не налазить. Думаєш, хто ж таке одягне, но одягають. Всі ми різні, і у нас різні смаки, погляди на життя, і відчуття ритму життя, різні стилі одягу. Об'ємної в'язки з ромашками тисяча дев'ятсот гривень.
Візуально мені подобається. Я скромніше одягаюся, тому що мені хто не знає, хто знає п'ятдесят п'ять років, тому якби це трішки не моє, це не мій вайб, як то кажуть, але ж не про мене мова йде. При тому всьому тут п'ятнадцять відсотків шерсті і п'ятдесят вісім акрилу є. Тут шерсті не пожаліли, ще червоний із рожевими квітами. Такий ж самий склад і така сама ціна, і є шерсть. Така сама модель, просто квіточки тут трішки інші. Тут троянда, тут ромашечки. <laughs> Якщо дивитися по людях, хто носить які речі, то можна зробити висновок, що людина буде така більш весела носити так, такий джемпер, більш легковажна, більш така комунікабельніша, мабуть, відкрита, якби, тому що одяг характеризує прототип людини, можна так сказати. Оці жовті лимонні курточки я показувала, а ще зараз я направляюся, ось там є тренч класний, якого я не бачила. Цю курточку я вже показувала. тисяча дев'ятсот гривень. Класний тренч з такими гудзиками. Ось так, закривається зовсім інший комір, якби стоючкою закривається. чотири тисячі гривень, правда. Немало. Все так немало коштує. А так що ціни зараз на все просто дійсно рахуєш кожну копійку. Ось так, з поясочком. Непоганий, він такий довгий, з підкладкою. Якість непогана, так як в Zara теж така ціна, але без підкладки. Базовий кардиганчик в сірому кольорі. М'якунький. Так, півтори тисячі гривень. Вайкікі теж підняв дуже ціни, немаленькі. Деколи дивишся, яка там ціна, просто зашкалює. Бо подивилася на цей кардиган, і Вайкікі те, що схожий, але гіршої якості, набагато теж висока ціна. А тут ще плюс п'ять відсотків шерсті. Акрил, шерсть п'ять відсотків в сірому кольорі. І є в такому гранатовому ніби, ніби фіолетово-гранатовий колір. Ось такий. Цікаво слухати, про що говорять покупці. От тільки що дівчина з хлопцем або чоловік з жінкою дивилися ось це пальто. Вона підійшла і сказала, а що в ньому такого є, що воно коштує три шістсот? Та нічого. І пішли. Ну, бачу, багато розчаровані цінами, хоча пальто це непогане відносно за таку ціну. Бачите, як воно стібане фігурно. І відтінок насправді м'ятний, такий ніжно-м'ятний до Навіть не знаю, до такого полину, до шавлії, рукавчики реглан непогано, але все ж таки сказали, що таке в ньому є. А от коли дивишся, а, джемпер біля трьох тисяч гривень, це навіть не пальто. Ну, це непогане, непогане пальто тепленьке. Пройдуся ще інший куточок і просто ви зі мною прогуляєтеся отак. О, яке класне пальто. Такий молочний колір. три триста. Як букле. Застібається на два гудзика. Такою бочечкою ніби, плечі приспущені. Непогано так. І це стовідсотковий поліестер. стовідсотковий поліестер три триста. Так. Реалії. Джемпер в коси. Об'ємної в'язки. Ну, сподобався тисяча сімсот гривень. Це якби а, плюс-мінус вартий цих грошей, бо така модель досить вдала. Він об'ємний, має дорогий вигляд, а такі випуклі оці коси. І в складі поліестер дванадцять відсотків шерсті. Було б непогано, якби це було вісімдесят вісім акрилу і дванадцять шерсті. Поліестер не дуже, але все ж таки. Модель непогана і є дванадцять відсотків шерсті. Ще це пальто на одну кнопочку зацікавило. Ціна шість шістсот, ну дофіга, бо іншого слова не підбереш. Без підкладки. Тут має бути шерсть за такі гроші. А, сподіваюся, що вже за такі гроші шерсть тут є. сорок вісім шерсті, так, сорок вісім відсотків шерсті. Поліестер, акрил і віскоза. Склад хороший, ціна теж. Сумочка, ну я її вже показувала, непогана. Це шкірзам, тисяча вісімсот гривень. Така, знаєте, а-ля Біркін для бідних називається. Це щось таке, якби закос під Біркін. Закос під Біркін. Ось такі були на сьогодні новиночки а, з бренду Reserved. Всім до зустрічі у нових відео. Хто був зі мною, тут стовідсоткова шерсть. Ага, і ще покажу ось це пальто, побачила. В новиночках вже збиралася виходити, але ще побачила ось це пальто класне, чотири шістсот, багато гірчичного, під пояс. Непогано, непогано. І в складі тридцять один відсоток шерсті. Віскоза є шерсті, стільки акрил, клас. Це пальто непогане досить. Думаю, що їх швидко розберуть. Розмірна сітка до ікс ель. Ось таке пальтішечко. Ну точно. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.